Доброго дня! За рішенням ЮНЕСКО двадцять першого лютого всі народи Землі відзначають Міжнародний день рідної мови. За недовгий час свого існування воно вже стало традиційним, адже це один з тих днів, коли кожен має змогу відчути себе частиною свого великого народу. Мова – це найбільший наш скарб. Вітаю усіх з цим святом і бажаю ніколи не забувати рідної мови, адже чим більш на землі буде мов, тим різноманітнішим буде й життя на нашій планеті. Якщо ти ще не учитаєш українською, то ми почитаємо для тебе. Читай з нами.
Пробудження. Розтанув сніг, земля ледь-ледь зітхнула, спросоння позіхнув кислявий ліс. Пробігли спогади, немов косулі, не очі, тільки два озерця сліз. Біжать струмки, немов блискучі змії, і проліски пробилися крізь сон. А я йду крізь мислену завію до сонця на космічний марафон.
Це розум і руки, сутність народу. Забути мову – душу зрадити. Зрадити душу – найнижче рабство, бо мова не звуки, смисл, душа народу. Мова – це розум і руки, сутність народу. Без мови немає народу.
Тут за обрій сягають поля золотаві, і у луках бринить кришталева роса. Тут з дощами веселки стають величаві, і світанків палає ранкова краса. Тут степами квітують волошки та маки, і ромашка всміхається сивий ковил. Хилять верби до річки віти косматі, соловейка вночі чарівний лине спів. Тут біляві хатинки та ружі у тина, чорнобривці духмяні у кожному садку. Тут вишневе цвітіння таке білопінне, і свята в щирій пісні в веселом світанку. Тут квітує краплинами сонечка сонях, і уранці пливе понад річкою туман. Тут герані палають за кожним віконцем. Це моя Україна, улюблений край.
Рідна мова, мова ж моя мова, мова України, ти моя казкова пісня солов'їна, розквітай під небом проліском прекрасним, а любов до тебе в серденьку не згасне. Йди по світу гідно, в шані і привіті, ти для мене рідна і найкраща в світі. Мова ж моя мова, мова чарівниця, не згаса духовна батьківська криниця.
Наче світла музика святкова, як весняна річечка жива, пробудилась українська мова, відродились батьківські слова, сад вишневий, хата, гай, криниця, шлях чумацький, голубі дощі, мов солодкі пахощі живиці, незбагненна радість на душі.
Слухайтесь лиш, мати, мама, ненька, неповторне милозвуччя слів, ранній живій, жайвій, голосом тихеньким шле вітання з росяних полів. В час війни, як спалахи грозові, розбудили наш священний гнів. Неспідкупне українське слово, як баг... як багнет громило ворогів. Бережімо і плекаймо мову так, як мати береже дитя, не цураймось батьківського слова, відречемось, втратимо життя.